Вітаю вас, близнюки, на моєму каналі. Це таро-прогноз на вересень. Це у нас таро Райдера Уейта. Подивимось. До речі, в вересні у нас такий, знаєте, насичений місяць енергіями, тому що буде коридор затемнень, буде сьомого і двадцять першого у нас місячне і сонячне затемнення чисел. Тому дуже багатий такий місяць, знаєте, ем, саме або на події, або на він такий значимий, тому що він буде е, починати вже таку, знаєте, нову е, ступінь, новий такий поворотний, поворотний етап у певній сфері життя, який буде запам'ятовуватись цей місяць. Тобто, ми подивимось, там, четвірка жезлів. Знаєте, це може стосуватися вашого місця проживання, насправді, або вашого дому. Там, взагалі, четвірка жезлів, вона, от бачите, вона символізує чотири стіни. Тобто тут е, якась ну, енергія стосовно іде стосовно вашого місця проживання. Добре для того, щоб там купити житло, чи ну, щось змінювати по житлу. Добре для переїзду, бо вдало добре проведення часу дому, типу вам типу, комфортно з кимось. Бо це, ну, це нерухомість явно. Дивіться, дев'ятка пентаклів. Це коли, типу, у нас все в достатку, ми знаємо, нам добре. Знаєте, коли є гроші, коли добре якимось хобі займатися. Типу, знаєте, така егоцентрична карта, коли дуже добре саме на собі зорієнтуватися і, от, знаєте, робіть ваше хобі, витрачайте на себе, знаєте, оці от карти, вони жовті, знаєте, це от така енергія сонечка. Е, сконцентруйтесь на собі, робіть те, що вам подобається, витрачайте гроші, наприклад, на себе і на ваш дім. Ієрофант, п'ятірка. Ось. Але, і знаєте, буде якийсь такий людина поруч з вами, яка буде давати вам поради, або якщо ви не знаєте, як вчинити, то запитайте у когось. Це така карта традицій, знаєте. От серйозності також тут вистачає. Просто, знаєте, і, в принципі, витрачайте ці гроші з розумом, якщо що. Але це така карта традицій. Все як має бути. Ще подивимось. Що це у нас? Дев'ятка жезлів. Це коли ми ось-ось уже завершуємо якийсь там етап в житті, да? Але трошечки, ще трошечки потрібно почекати. Ще от такий от переходний і не кінець, і не початок чого нового, і якби вже може вистачати, ну, знаєте, як сили трошки від нас уходять, не вистачає, і тому ось і потрібно наповнювати себе хобі нашими і там Витрачати на це, знаєте, якщо хобі якесь дороге, от підіть на таке хобі, яке дороге, і е, е, на це потрібно заплатити гроші за щось. Ви знаєте, і якщо якась буде також іти ситуація, яка ось-ось завершиться, і вона, ну, скоро завершиться, ви не переживайте за це. Попросіть у когось там допомоги, можливо. Е, тому що зараз іде момент такий, що затемнення, і, знаєте, по місячному затемненню щось завершується, а по сонячному починається. І ви знаєте, близнюки – це четвертий, десятий дім, ось затемнення у вас. І у вас ось випала перша карта, це четверка, четвірка жезлів. Знаєте, щось буде завершуватися, можливо, навіть по сфері цього, по сфері соціальній і кар'єри, там соціальний статус, як ми себе проводимо, там нова кар'єра або новий соціальний статус там, в зв'язку з тим, що там переїзд, народження дитини, або одруження, або розлучення. І щось буде, знаєте, або по дому і місцю проживання чи приїзд, це або вже якісь відбуваються події, чи бажання, чи плани, або це, от знаєте, ви ще навіть про це не знаєте, і це як починається, тільки починається буде ця тема, і з вересня тільки входити в ваше життя. Тут направляйте свою енергію на ваше місце проживання, займайтеся, готуйтеся до того, що у вас будуть якісь там зміни. І ось карта Шут. Вона і говорить нам про те, що будуть починатися якісь нові історії, що вам не, не вистачає поки що. Якщо ви хочете переїхати, у вас, можливо, не буде вистачати е, досвіду, і тому питайте у того, хто знає, але це початок нового. Щось стосовно місця проживання, це точно. Шістка жезлів, і у вас воно буде проходити дуже добре, якщо це навіть на довгий період починається оці всі тему переїзду місця проживання, воно так чи інакше ви вийдете тріумфатором, переможцем тут. Ще подивимось. Паж жезлів, якісь звістки, якісь спілкування із кимось, листи, листування добре буде до когось писати, дзвонити, телефонувати. Почнеться буде якась нова сфера, новий інтерес у вас буде, цікавість до, до чогось, і це коли щось нове, і воно на дуже маленькому рівні, або це стосовно щось з дітьми, коли щось маленьке.
Від, від дітей також може бути звістка. А, дивіться, світ. Тобто щось, е, карта світу, щось починається повністю з нуля, а щось і е, повного кінця доходить. Тобто ось. Добре для того, щоб поїхати за кордон, побачити світ, або, знаєте, карта переродження, щось завершується, якийсь етап життя, вже відживши, він буде завершуватись, це явно. І для подорожей гарна карта. Паж мечів. І ще раз паж. Дивіться, тут буде стосовно дітей, добре вирішити там проблему з дітьми, чи зайнятися їхніми справами, або рішення про те, щоб завести дитину, або новини від них, або це заняття з дітьми, там якісь репетиторство, або ну, присвячення час, так чи інакше будуть діти якісь поруч. І листування. Листування постійне про щось буде з кимось йти. Або це переписки з кимось, обсу-, обсуждати щось. А, і туз, дивіться, а, кубків, це буде початок чогось нового. Типу, це дуже класно, це такі нов-, нові можливості до вас прийдуть, початок спілкування з кимось, там, нове кохання, або нові можливості прийдуть в ваш е, світ, в ваш світогляд, це явно. Тому що одне щось завершується, якесь велике, велика м, період в житті, а щось починається і входять до вас нові можливості, особливо стосовно вашого статусу в житті та місця проживання. Ось такий ось місяць. Дякую вам за перегляд та до нових відео. Бажаю вам дуже вдалого та чудового місяця.